Всім доброго дня. Інформаційне агентство «ІНФОСКОП» і я, журналіст Бурячок Анатолій Іванович. Справу розглядаю 10 місяців. Будемо просити Феміду, богиню правосуддя, щоб закінчилася сьогодні розгляд тої справи по поновленню на роботі Павлишин Марії Михайлівної.
У справі за позовом Павлишин Марії Михайлівни до Державної організації «Комбінат Троянда» про визнання незаконним скасування наказу про скорочення посади начальника дільниці зберігання від 25 листопада 2021 року номер 165-К, наказу по особовому складу про звільнення від 3 лютого 2022 року номер 19-К, поновлення на посаді начальника дільниці зберігання, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. З'ясовуємо, хто з'явився в судове засідання. Є Павлишин Марія?
Так, є, ваша честь.
Так, ваші анкетні дані не змінилися.
Не змінилися.
Так, у вас є представник Сьома.
Так, ваша честь, не змінилося.
Анкетні дані не змінилися. Так, з'явився представник комбінат Троянда.
Троянда.
Ярмоленко Аліна Вікторівна. Так, є довіреність. Долучаємо до матеріалів справи. Оголошується склад суду. Справу слухає колегія суддів в складі головуючого Шандри, суддів Крайник Левика з участю секретаря Колич. Вам роз'яснюється право відводу. Немає відводів?
З боку сторони відповідача немає.
Немає.
Немає відводів. Чи треба вам роз'яснювати процесуальні права?
Не потрібно.
Не потрібно. Клопотань немає перед початком судового розгляду? Немає.
Немає.
Немає, ваша честь.
Суддя-доповідач доповідає зміст оскаржуваного рішення і доводи апеляційної скарги. Рішенням Жидачівського районного суду Львівської області від 1 липня 2022 року відмовлено повністю в задоволенні позову Павлишин Марії Михайлівни до Державної організації «Комбінат Троянда» про визнання незаконним скасування наказу про скорочення посади начальника дільниці зберігання від 25.11.2021 року номер 165-К, наказу по особовому складу про звільнення від 3 лютого 2022 року номер 19-К, поновлення на посаді начальника дільниці зберігання і стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Рішення суду оскаржила Павлишин Марія Михайлівна. В апеляційній скарзі посилається на незаконність, необґрунтованість рішення суду, порушення судом норм матеріального процесуального права. Вважає, що порушення вимог статей 40, 42, 49 значком 2 Кодексу законів про працю України роботодавець при звільненні не врахував її переважне право на залишення на роботі, не запропонував вакантну посаду завідувача центрального складу чи іншу, не взяв до уваги можливість її переведення на новоутворену посаду завідувача центрального складу. Жодних доказів, що підтверджували пропонування її переведення на рівнозначну посаду чи її відмову від такого, в матеріалах справи немає.
Зазначає, що при здійсненні реорганізації, скорочення посад відповідач повинен був в належному порядку здійснити переведення на новоутворену посаду керівника центрального складу можливих кандидатів з урахуванням наявності певної освіти, стажу і досвіду роботи, ставлення до роботи, якості виконуваної роботи тощо. Проте роботодавцем не враховано наявність у неї спеціальної освіти в сфері матеріального резерву, значного стажу та досвіду роботи в організації 33 роки. Звертаю увагу на те, що чіткої згоди на проведення організації від уповноваженого органу управління комбінат не отримав, скорочення штату чи змін фактично не відбулося. Затверджувати штатний розпис комбінат Троянда самостійно не уповноважена, питання стосовно надання згоди на розірвання договору із начальником дільниці зберігання Павлишин на засідання профспілки не виносилося. Просить рішення скасувати, ухвалити нове рішення, яким позов задовольнити. Прошу, Павлишин, ви підтримуєте свою апеляційну скаргу?
Так, я підтримую в повному обсязі.
Підтримуєте, представник?
Так, ваша честь.
Так, представник Єрмоленко.
Заперечую.
Заперечуєте. Прошу. Можете надати пояснення, Павлишин, чи передаєте слово представнику?
Коротенько я розкажу, що мене через 3,5 роки після першого звільнення і після винесення рішення в 2018 році поновили на посаді начальника дільниці зберігання. 3,5 роки не виконували рішення суду. Поновили на посаді начальника дільниці зберігання, але винесли наказ, зробили запис, внесли запис в трудову книжку, але мене не було допущено до виконання посадових обов'язків. І крім того, як потім виявилося, посаду не було винесено наказу на внесення змін до штатного розпису дільниці зберігання.
Вас поновили на посаді начальнику дільниці зберігання.
Так.
Так.
І в штатному розписі, як потім виявилося, не внесли змін в штатний розпис і посади в штатному розписі як такої не було. Зразу ж на наступний день після поновлення мені дали під розписку наказ, що я буду звільнена через 2 місяці з роботи. І під час звільнення також в штатному розписі не виявилося посади начальника дільниці. Просто відбулася імітація поновлення на роботі.
Прошу, адвокат, представник апелянта, адвокат Сьома.
Ваша честь, <clears throat> так, з пояснень, які надавала моя довіритель, я, тобто, підтримую також з аргументів, викладених в апеляційній скарзі. Окремо ще хочу зазначити, що дійсно не відбулося ліквідація підприємства. Тобто сама реорганізація як такої не відбулася, тобто здійснилася заміна функціональних обов'язків, просто змінилася назва. При поновленні на роботі поновлялася, до речі, за попереднім рішенням суду, який також розглядався Жидачівським районним судом і дійшло до Верховного суду, де було констатовано і встановлено в рішенні Львівського апеляційного суду, що жодної реорганізації як такої не відбулося.
Після набрання законного рішення суду моя довіритель декілька років поновлялася на роботі, тобто писалися заяви і в правоохоронні органи, і було реагування, і поновлення відбулося через виконавчу службу. Проте поновлення таке відбулося через значний час, і як вже зазначала моя довіритель і в поясненнях, які в даному судовому засіданні давала, що відбулася так звана імітація поновлення. Тобто в штатному розписі на момент поновлення на роботі такої посади не було, відповідно, і на момент звільнення також. Проте було проведено попередження про скорочення такої посади, якої в штатному розписі не було і де була поновлена, а також, відповідно, бралися за основу документи, які лягали в матеріалах справи попереднього рішення суду. Як такого звільнення і згоди профспілкового комітету не було, хоча моя довіритель була членом профспілкового комітету, проте при розгляді судом першої інстанції було подано документи про те, що виключено мою довіритель і позивача у справі з членів профспілки. Проте ні на засідання профспілкового комітету, ні жодної заяви про
До вас запитання. Була поновлена на роботі ваша довірителька. Із заробітної плати проводились відрахування профспілки? Профспілкові внески?
Не, ну, оскільки стягнення з того, що я відсудила в них за вимушені прогули, стягнення відбувалося бухгалтерією комбінату.
Не проводились. Коли ви були вже поновлені на роботі, проводились стягнення?
Коли я була поновлена на роботі, мабуть, ні.
Ну, мабуть, ні. Є запитання? Є запитання. Так, прошу сідати. Так, прошу, Єрмоленко.
Ваша честь, ознайомившись з апеляційною скаргою і доводами позивачки, хочу звернути увагу на те, що судом першої інстанції було повністю досліджено матеріали справи та повністю відмовити у задоволенні позову. Оскільки комбінат «Троянда» повністю виконав рішення суду та поновив позивачку на займаній нею до звільнення посади, оскільки займана посада була прибрана зі штатного розпису у зв'язку з ліквідацією дільниці, на якій була вона начальником. Позивачці було запропоновано інші вакантні посади, які практично повністю відповідали її минулій посаді. Також прошу зауважити, що у своїй апеляційній скарзі, а саме в абзаці другому сторінці 7, позивачка вказує, цитую: «Роботодавець не запропонував мені вакантну посаду завідувача центрального складу чи іншу. Крім того, жодних доказів, що підтверджували б пропонування мені переведення на рівнозначну посаду і мою відмову від такого матеріалу справи немає».
Отже, позивачка наголошує, що посада завідуючого центральним складом станом на 24 листопада 2021 року є вакантною та будь-яких інших посад їй не пропонували. Проте вже на сторінці 8 апеляційної скарзі вказано, що з серпня 2021 року на посаді завідувача центральним складом вже працює ті ж Мар'яна. Це було вказано позивачкою. А також, цитую, натомість мені пропонували на вибір наступні посади: начальника гаража, фахівця з державних закупівель, водія та інших. Однак від запропонованих посад я відмовилась. Виходить, що на сторінці 7 позивачка вказує, що їй ніяких посад не пропонували, і посада була вакантною завідувача склада. На сторінці 8 вона вже каже, що на цій посаді працювала ті ж Мар'яна, і від інших вакантних посад, які їй пропонували, вона відмовилась.
До вас таке запитання. Ми витребовували і ви надали на вимогу суду штатний розпис, який так був на вашому підприємстві на момент поновлення на посаді начальника дільниці зберігання позивачки і на момент їх скорочення, так, на момент звільнення її.
Угу. Так.
Чи є така посада в штатному розписі?
Ні, немає.
Немає. Ви це визнаєте?
Так.
Немає. Ми теж перевіряли, не знайшли такої посади.
Немає.
Не було такої посади. Зрозуміло. Так, відносно розрахунку. На вимогу суду також було надано довідку про середню заробітну плату. Погоджуєтесь ви з таким розрахунком? Так, немає зауважень. Ви не робили свій розрахунок, ви з ним погоджуєтеся? Так? Тому що ви таких документів не надали, суд витребовував. Добре. Суд, порадившись на місці, ухвалив з'ясування обставин у даній справі оголосити завершено. Переходимо до судових дебатів. Слово в судових дебатах надається апелянту Павлишин.
Ваша честь, я вислухала промову представника державної організації «Комбінат Троянда», де вона стверджує, що мені надавалися пропозиції зайняти рівнозначні посади. Не знаю, як можна враховувати рівнозначною посадою. Я працювала на посаді начальника дільниці зберігання.
Дивіться, ви пояснення давали, ми вас слухали, це дебати.
Так.
Прошу в дебатах.
І
Що ви просите зробити з рішенням?
опонент мій розказує, що мені пропонували, що, по-перше, що на посаді завідувача центральним складом працювала ці ж Мар'яна. Я хочу наголосити на тому, що коли ще не було виконано рішення суду, на протязі 3,5 років посада завідувача центральним складом була вакантною. І на посаду ці ж Мар'яну прийняли нову людину, яка не працювала на комбінаті «Троянда».
А мені не запропоновано було за час невиконання рішення суду, за той період мені не було запропоновано ту посаду. Натомість пропонувалися посади, які були введені умисне, я вважаю, в штатний розпис, начальника гаража, який не має нічого спільного з моєю посадою, економіста з матеріально-технічного забезпечення і тому подібні, водій електронавантажувача, водій тепловоза. Ну, я не знаю, як розцінювати позицію представника державної організації «Комбінат Троян».
Все вас, так? Прошу, адвокат Сьомин.
Дякую.
Ваша честь, в судових дебатах <clears throat> хочу окремо заявити в порядку положень Цивільного процесуального кодексу України. В самій апеляційній скарзі також просилося щодо розподілу судових витрат, тому до завершення судових дебатів просто хочу заявити, що докази понесених витрат, які були понесені в суді першої інстанції, в тому числі на правову допомогу, є в матеріалах справи. Що стосується надання правової допомоги в апеляційній інстанції, будуть надані суду в п'ятиденний строк після винесення рішення суду. Щодо судових саме дебатів, хочу наголосити, що в матеріалах справи містяться належні допустимі докази, які підтверджують неправомірність рішення і прийнятих наказів стороною відповідача. З огляду на наведене, також з врахуванням пояснень, які давалися як мною, як представником апелянта, також самим довірителем апелянтом і позивачем у справі, прошу апеляційну скаргу задоволити повністю, а також скасувати рішення Жидачівського районного суду Львівської області від 1 липня 2022 року, а також додаткове рішення щодо розподілу судових витрат.
Прошу, Ярмоленко, вам слово в судових дебатах.
Хочу зауважити, що на момент поновлення на посаді позивачки вакансія завідувача складу вже була зайнята, інші вакантні посади були запропоновані, як я вже сказала. А на теперішній час знову буде проводитись реорганізація підприємства, державна організація буде переходити в державне підприємство, і знову будуть скорочення штати, і знову будуть скорочуватись посади. У разі поновлення, ну, якби може бути те саме. Апеляційну скаргу не підтримую і прошу винести рішення щодо відмови задоволення апеляційної скарги.
Судові дебати оголошуються завершеними. Суд виходить на перерву.
Оголошується вступна та резолютивна частина постанови. Постанова іменем України 30 травня 2023 року. Колегія суддів Судової палати з розгляду цивільних справ Львівського апеляційного суду в складі головуючого судді Шандра, суддів Крайник Левика з участю секретаря Колич та з участю Павлишин, її представника Сьома, представника Державної організації «Комбінат Троянда» Ярмоленко, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові цивільну справу за апеляційною скаргою Павлишин Марії Михайлівни на рішення Жидачівського районного суду Львівської області від 1 липня 2022 року у справі за позовом Павлишин Марії Михайлівни до Державної організації «Комбінат Троянда» про визнання незаконним і скасування наказу про скорочення посади начальника дільниці зберігання від 25.11.2021 року номер 165-К, наказу по особовому складу про звільнення від 3 лютого 2022 року від 19 номер 19-К, поновлення на посаді начальника дільниці зберігання, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу встановила. Керуючись частиною 6 статті 259 ЦПК України, складання повного тексту постанови відкласти на 10 днів для закінчення розгляду справи, оголосивши вступну резолютивну частину. Керуючись статтями 367 і 368, пунктом 2 частини 1 статті 374, статтями 381, 382, 383, 384 ЦПК України колегія суддів постановила апеляційну скаргу Павлишин Марії Михайлівни задовольнити частково, рішення Жидачівського районного суду Львівської області від 1 липня 2022 року скасувати та постановити нову постанову. Позов Павлишин Марії Михайлівни задовольнити частково, визнати незаконним та скасувати наказ Державної організації «Комбінат Троянда» номер 19-К від 3 лютого 2022 року по особовому складу про звільнення Павлишин Марії Михайлівни з посади начальника дільниці зберігання з 4 лютого 2022 року в зв'язку із скороченням штату, ліквідацію дільниці за пунктом 1 статті 40 Кодексу законів про працю України, поновити Павлишин Марію Михайлівну на посаді начальника дільниці зберігання Державної організації «Комбінат Троянда» з 4 лютого 2022 року. Стягнути з Державної організації «Комбінат Троянда» на користь Павлишин Марії Михайлівни середній заробіток за час вимушеного прогулу у розмірі 115 982 гривні 46 копійок. Врешті позову відмовити. Постанова апеляційного суду набирає законної сили з дня прийняття, але може бути оскарженою в касаційному порядку шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до суду касаційної інстанції протягом 30 днів з дня складання повної постанови. Судове засідання оголошується закритим.
Закінчилося засідання. По поновленню на роботі працівниці начальника державної організації ДО «Комбінат Троянда». Апеляційний суд виніс рішення.
Скасувати рішення Жидачівського районного суду та скасувати наказ про звільнення. От, і зараз я хочу декілька слів надати Марії Михайлівні. Прошу, скажіть, будь ласка, своє враження.
Ну, сьогодні, нарешті, Львівський апеляційний суд виніс рішення в справі по скасуванню наказу про звільнення та поновлення на роботі. Рішення, як для мене, позитивне, тому що поновили мене на роботі, присудили за вимушені прогули заробітну плату, компенсацію, відшкодування, так як би сказати. Ну, а надалі будемо бачити, як буде адміністрація поновляти, як буде виконувати рішення суду. Представниця державної організації «Комбінат Троянда» дуже наполегливо розказувала, що мені було запропоновано на момент звільнення посади рівнозначні начальника гаража, тепловозника, водія електронавантажувача, що посада, яка є рівнозначна моїй, була вже зайнята. Причому я хочу наголосити, зайнята новою працівницею, яку прийняли. А коли не виконувалося 3,5 роки рішення суду, посада була вакантною на той момент. І ну, навіть не знаю, що додати.
Я хотів ще запитати, якщо 3,5 роки не виконувалося рішення суду, це передбачена кримінальна відповідальність, стаття 382. Був хтось покараний, що не виконували рішення суду? Адже рішення суду є обов'язкове до виконання на всій території України.
За моїм поданням відкрито кримінальне провадження на колишнього керівника Мисака Романа Богдановича, який не виконував рішення суду на протязі 3 років. І неодноразово закривали провадження. Я через суд в слідчого судді відкривала, скаржилася на бездіяльність слідчих. Слідчий було винесено догану, стягнення, бо тому що суддею Стрийського суду було винесено окрему ухвалу на рахунок щодо
А як прізвище судді?
судді, прізвище, зараз я пригадаю, Бучківська, пані Бучківська. Дуже справедлива суддя, дуже компетентна, дуже тонко розбирається в справі. І вона винесла окрему ухвалу проти слідчої, яка закрила немотивовано, не аргументувала і закрила провадження. А зараз провадження відновлено, і правоохоронні органи і прокуратура готують підозру колишньому директору Мисаку Роману Богдановичу. Але хочу ще сказати, що він 23 травня також поновлявся на посаді головного інженера, бо він тепер займає посаду головного інженера, був звільнений.
За невиконання посадових обов'язків. І, до речі, представників на судовому засіданні представника з Державної організації «Комбінат Троянда» нікого не було. Адміністрація, я так розумію, не відстоювала свої мотиви звільнення і винесено рішення на його поновлення. До речі, відшкодування там за 4 місяці дуже солідне, там 43 тисячі заробітна плата за один місяць в такого горе-працівника, горе-керівника, якому готують підозру і його поновили. А в моєму судовому засіданні була представниця Державної організації «Комбінат Троянда», яка виступала проти мене, проти мого поновлення, маніпулювала фактами, спотворювала факти. Ну і все, що я можу сказати.
Дивіться, ще питання. Я як журналіст був присутній на поновленні Мисака Романа Богдановича в залі в судовому засіданні. Я був присутній на судовому засіданні, і в суді зачитували, що посадовий оклад Мисака Романа Богдановича 6100 гривень. А звідки взялася така велика сума 43 тисячі гривень? Як в інженера, будемо казати, він не директор, інженер, ну будемо казати, звідки така сума велика від 600 аж 43 тисячі?
Я не можу пояснити, бо от сьогодні мені суд присудив мінімальну заробітну плату, як зазвичай, так в мене вона була. А у Мисака, ну там в нього працює його давня приятелька на посаді головного бухгалтера, Масляк Наталія Зиновіна, яка йому нараховує завжди, буду казати в лапках, по блату. Вона йому була нарахувала в 17-му році 200% премії. В той момент, коли людям, працівникам іншим не вистачило навіть на мінімальну заробітну плату. Вона, до речі, виплатила йому премію авансом. На рахунок цієї події відкрите кримінальне провадження також. Ну і, мабуть, продовжується така епопея їхньої співпраці. Ну, я більше не можу нічого на рахунок того пояснити. Я думаю, що
Ну, я як журналіст буду робити запити відносно того, тому що то є державні кошти. І ще, що я хочу сказати, от якщо Мисак Роман Богданович поновився на роботі, і він фактично, ну, незаконно його звільнив керівник, може є вина керівника, може той керівник, як так, поновити людину, звільнити людину, поновити людину на роботі, і затим тягнеться 100 тисяч 400 гривень державних коштів за 4 місяці.
за 4 місяці.
Як той директор собі вважає?
Як той директор собі вважає? То ж державні кошти. Держава в стані війни, такі гроші наліво, направо керівники собі звільнюють, поновляють, суд поновляє, вони звільнюють. Якщо законно звільнив, чому в суді не відстоював, не приходив в суд? Ніхто не приходив в суд.
Ну,
А якщо незаконно, то нехай відповідає.
якраз вбачається дивним такі події, що не було представника в судовому засіданні на його поновленні, ніхто не відстоював інтереси державної організації. Ну, вбачається, що там, мабуть, також якісь домовленості. Мабуть, він потрібний їм. Я так вже жартую, як інструктор всяких.
Якщо потрібний, то тоді для чого звільняли?
Ну, було, мабуть, якісь... Можливо, він порушив трудову дисципліну, можливо, порушив якесь законодавство, але він їм потрібен як інструктор, бо тому що він давно там працює, давно вчиняє порушення трудового законодавства.
Дякую вам за інтерв'ю. І приємно мені, що вас суд поновив на роботі. Працюйте собі щасливо. І добре, що є ще в нас таке правосуддя, бо тому що, бачите,
І я вам дякую
5 років поновляєтеся, а ще фактично не працюєте. Може, десь ще за 5 і будете вже нормально працювати.
за участь, дякую за надану мені з вашої сторони увагу, що ви мені приділили. Дуже було приємно, дякую.
Все, дякую, до побачення. І хочу сказати, щоб ви заходили на нашу сторінку інформаційне агентство «ІНФОСКОП» в YouTube. І буде багато цікавого. Будемо захищати всіх громадян, чиї права будуть порушені. Дякую за увагу. До зустрічі.